Під іншою, не менш промовистою назвою «Буковинські проліски» відбулися змагання відкритого кубка Чернівців з легкої атлетики в бігу на середні та довгі дистанції.
Легкоатлетичні змагання, організовані Чернівецьким міськспортуправлінням, мали подвійну мету – популяризація і пропаганда цього виду спорту, а також підвищення спортивної майстерності атлетів. Тому віковий діапазон їх учасників був доволі широкий, так би мовити, від малечі до старечі. Хоча зрозуміло, що учасники змагань у ветеранських номінаціях ніколи не зістаряться ні душою, ні тілом, завдяки активним заняттям фізкультурою. А от дітлахи, які лише долучаються до спорту, мають можливість не лише вирости здоровими, а й досягти в майбутньому своїх спортивних вершин. Звичайно ж, у змаганнях взяли участь і діючі спортсмени. Загалом призовий п'єдестал розігрувався у майже 20 вікових номінаціях на дистанціях від 600 метрів до 2 кілометрів. Серйозну конкуренцію чернівецьким легкоатлетам склали вихованці Сторожинецької ДЮСШ.
В номінаціях 600 метрів, молодша вікова група, середня вікова група 600 метрів і старша вікова група 800 метрів юнаки і юніори. Вже є переможець у бігу на 800 метрів Леоцький Антон і призер на 600 метрів Бойчук Денис.
Для лідерів буковинської легкої атлетики звітні змагання стали своєрідною перевіркою власних сил перед виходом на всеукраїнську змагальну арену.
Важко було на останніх 100 метрів, то залило капець. Їду в цей Білу Церкву біжати 700 метрів і 1500.
Міг набагато сильніше. Просто не було основного конкурента Міші Скорейко. Може, він би або я, або він могли виграти. А так, ну слабо сам вів всю дистанцію, вітер там дуже сильний на прямій. А так задоволений, виграв перше місце. Ну нічого, до Кубку України треба готуватися.
Сергій Батюк, Василь Пантя, тема дня, ТВА.